Вітаю вас, мої дорогенькі! двадцять дев'ятого лютого на AliExpress я зробив замовлення вартістю двадцять два долари тридцять центів всякого різного барахлішка. А сьогодні тринадцяте березня і ця посилочка приїхала до мене. Отже, в нас сьогодні розпаковка. Ось такий пакуночок приїхав. Давайте разом з вами його розпакуємо. І подивимось, що у нас там всередині приїхало до нас. Купу. Раптом вимкнулась камера на самому цікавому, але продовжимо. І так, перший у нас лот, посилочка, це ось такі кусачечки. Зараз подивлюсь, скільки вони коштували. Я розкажу. два долари дев'ятнадцять центів. Це дорого чи не дорого? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такі кусачечки маленькі. Еть. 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 Ну, такое. Я думав, що будуть краще. Напишіть в коментарях, це дорого чи не дорого. Не знаю. два долари і дев'ятнадцять центів. Кульочок вибрасуємо. Мусор вибрасуємо. Так, наступне, що у нас тут? Це у нас спеціальна такий, така лента для, щоб проводочки збирати. Тобто в купу. Можна їх обрізати. Така маленька, щоб не стяжками всякими різними. І для, так скажемо, для кабель-менеджмента, для у клієнтів, наприклад, щоб робити. Вона двохстороння ліпуча і коштує вона, зараз вам скажу скільки. Лента в нас коштує нуль цілих дев'яносто дев'ять центів. А тут скільки, не знаю, скільки тут метрів. три метри написано. Напишіть, дорого чи недорого. Вважаю тридцять вісім гривень за три метра двостороннього такої ленти ліпучки для кабель менеджменту. Кульочок в сторону. Далі, що у нас тут наступне? Наступне у нас миша. Миша у нас коштувала два долари дев'ятнадцять центів. Давайте подивимось мишу. Миша в такому кульочку незамисловатому.
Повинна бути безпровідна миша. Ого, миша дійсно безпровідна. І що, на акумуляторах невже? Так, у нас є шнурочок ось такий маленький. Мікро ю ес бі. Мікро ю ес бі. На жаль, не Type-C. Я так розумію, що вона на акумуляторах. При цьому машина, миша підтримує і два і чотири джі, і Bluetooth. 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 Ось така миша. За скільки у нас ще раз? два долара дев'ятнадцять центів. І з можливості підзаряджання, я так розумію, вона заряджається. Щось так якось важко входить. Ось така миша. Так, далі що у нас там? Далі. Далі у нас ось такий кульочок. Що в цьому кульочку? Давайте подивимось, що у нас в кульочечку. Розкриваємо кульочок. В кульочку ще один кульочок. І в кульочку то, що мені не вистачало, набір надфилів. Ось такий маленький набір надфилів. У нас їх один такий. Це у нас квадратний, це у нас трикутний, це у нас кругленький, це у нас такий із закругленням. Вони не рівні, як ви можете брати. Ну, Китай Китаєм. Він не рівний, ну, який є. І це у нас ще ось такий. І коштує в нас набір китайських таких надфилів, міні-напильничків. Зараз скажу, скільки воно коштувало. два долари дев'ятнадцять центів. Знову ж таки, скажіть, що це дорого, дешево, майже вісімдесят, там десь вісімдесят дві гривні. Так, що у нас наступне? Наступне у нас. Наступне те, що я хотів собі придбати, це у нас тестер. Не тестер, а індикатор напруги та струму.
Вольти та ампери із калібровкою. Із калібровкою. До ста вольт до десяти ампер така штука може показувати. Я так розумію, це запобіжничок. І коштувала ця штуковина в нас аж два долари дев'яносто дев'ять центів, тобто майже сто двадцять гривень, десь сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять гривень за такий тестер. Чи тестер, не тестер, індикатор. Так, алюмінієва така струбцинка, чи тисочки, чи як його. Не знаю, що це таке, як сказати, але таке малесеньке. Мені інколи треба за-, затиснути якусь маленьку деталюшечку, але в мене не було ось такого чудового пристрою. Ну, таке зроблено, звісно, паршивенько, ну, такое собі. Все шатається, не зафіксовано. Ну, ось такі тисочки. Коштували вони у нас аж три долари дев'ятнадцять центів. Ого! сто... Скільки виходить це? сто тридцять гривень десь. Дорого. Так, наступне в нас відкривачка. Відкривачка для консерв. Консервації всі. Я її протестую окремо. Подивимося, наскільки вона гарно працює і наскільки вона надійна. Вартість такої штуковини два долари дев'ятнадцять центів, тобто десь вісімдесят два — вісімдесят п'ять гривень. Так, що у нас тут ще? У нас ще така спеціальна штучка для свердління маленькими свердлами. Ну, такое зроблено так собі, наче зажимає. Це я собі придбав для дуже маленьких свердл. І вартість її два долари дев'ятнадцять центів. Так, що у нас тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два, два предмети повинно бути. Що ми тут? Ось таке я щось собі замовив. Це набір із щупів тоненьких. Тобто вони тонесенькі на кінці і змінні. Тобто, коли треба, вони можуть накручуватись. Тут ось такі змінні гнізда, чи як сказати, і можуть накручуватись, якщо треба, куди треба і що саме треба. Тобто, наприклад, щуп з однієї сторони, а ось така штука з іншої сторони. І ми можемо кудись зачепитися і щось поміряти. Ось така штука. І тут купа різноманітних затискачів. Та вилазь з кульочка. Ось такі різноманітні затискачі. І вартувало воно мені один долар дев'яносто дев'ять центів. Тобто майже там сімдесят вісім гривень. І останнє у нас на сьогодні це килимок. Це килимок для роботи, але щось килимок настільки маленький, що я розочарований. Я думав, що він буде більше, цей килимок. Аж два долари дев'ятнадцять центів. Но щось він дуже-дуже маленький для роботи. Я думав, буде більше, сантиметрів шістдесят. А було написано, ну так і вказано, тридцять сантиметрів на двадцять сантиметрів. Килимочок. Зараз ми його дістанемо. Прилип. Ось такий килимочок для роботи. Отже, ось така у нас сьогодні розпаковочка. десять всяких різних речей вартістю двадцять два долари тридцять центів. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!